Це шоу «Знайомі знайомих». Мене звати Angela Volevich, і ми розпочинаємо. Сьогодні я запросила відомого блогера, актора, журналіста, тракториста, <laughs> футболіста і просто князя Ігора. Привіт, Ігор!
Привіт, Енджі!
Я дуже рада, що ти сьогодні прийшов. Ми підготували для тебе багато питань. Ми знаємо, що в тебе в Тіктоці 200 тисяч підписників. І ми теж так хочемо. Чи готовий ти поділитися секретами?
Звичайно, готовий для тебе все, що завгодно. Просто. Давай.
Та ти що, погнали. І взагалі розкажи, як твій настрій, ти готовий? Не будемо матюкатися. Давай, ні, давай без цього.
Звичайно, я готовий розірвати твій YouTube канал. Знайомих знайомих просто.
Давай це зробимо. Так, давай почнемо з самого початку. З чого все почалося, коли ти зрозумів, що потрібно діяти?
Загалом все починало з дитинства, як всіх людей. Я починав свій творчий кар'єрний шлях в дитинстві, виступаючи на сцені, будучи актором різного характеру, різних сцен, а потім навчання і затиш'я, да, так, я нічого не робив, і потім в один момент я зрозумів, що ні, треба виходити з тіні, бо країні потрібні нові обличчя, нові зірки, і я сказав, цією зіркою маю бути я, шановний шоу-бізнес, шановні режисери, не знаю, хто ви там, подивіться на мене, гляньте, кого ви просто загубили.
Угу. Чекаю на запрошення.
<laughs>
У багатьох людей страх публічності, страх сцени. Чи було в тебе таке, які ти можеш дати поради тим, хто хоче почати, але боїться навіть сторіс знімати?
Як і всіх, мене також було спочатку, звичайно, я боявся історії, боявся того, як я виглядаю в камері. Просто потрібно полюбити себе, не боятись, полюбити камеру, камера полюбить тебе.
Прийняти себе.
Ви знайдете цей конект,
Конект.
ну, коротше, да. <laughs> Камера вас полюбить, ви полюбите камеру.
І люди потім полюблять вас.
Да. Звичайно, залишатись собою, залишатись такими, якими ви є, не корчити себе. Це була моєю помилкою, я корчив себе когось іншого, іншу людину, хоча я не був тією людиною. Потім я це зрозумів, і я вибрав бути собою смішним, кумедним, можливо, в певній мірі тупеньким, просто таким, яким я є, і все буде чітко.
Як ти вважаєш, блогери в Україні допомагають один одному чи ні? Як у тебе це? Ти з кимось дружиш, можливо, ви якось там разом працюєте?
Чи допомагають блогери в Україні в розвитку іншого блогера в блогерстві?
Так.
Я думаю, ні, немає такої вже колаборації чи бартеру. Уже це трошки відійшло на інший план. І кожен сам за себе, за свою аудиторію, за свій ріст в аудиторії.
Кожен сам за себе?
Багато хто накручує собі аудиторію, купуючи ботів і кажучи при цьому, що він великий митець блогерства. Це, ну, ребят, це дно. Чи дружу я з кимось? Сказати, що ні, не, але я пропонував колаборації різним блогерам, але вони мені відмовляли, бо вважали не за потрібним. Хоча зараз я спілкуюся з блогером з Дніпра, Андрієм
Марфуша Камиш.
Марфуша. Так, він собі підписав собі таке сценічне ім'я. Доволі воно прикольно, і ми з ним спілкуємось і робимо колаборації. Але зараз багато справ, тому у кожного свої такі нюанси, в нього свої зйомки, в мене свої, і поки не було.
Клас. У тебе дуже багато відео про школу, і ти саме з цього починав. Чому саме школа?
Ну, школа – це завжди актуально, це завжди в темі, всі з періодами навчаються, з роками випускаються, з роками переходять в інші класи. І це завжди актуально, навіть дорослі люди, які вже 30, 40, не знаю, 20, 15 років тому закінчили школу, вони мені пишуть різні коментарі, я це їм нагадала той чи інший момент з їхнього життя також.
Ностальгія.
Але всьому має бути початок, кар'єрний зріст, і в моєму випадку це ця тема. Але я намагаюсь говорити не тільки про школу, наприклад, соціальне, я знімав соціальне відео, і людям дуже сподобалось, і вони вимагають іще щодо соціального.
Тому так.
Клас. А зараз я бачу, ти вже трошки відходиш, там, ну, на багато різних тем теж знімаєш. Хочеш, щоб не було цієї асоціації саме з школою, так?
Так. Я хочу сам рости, я хочу сам розвивати, змінювати і більш якісно робити.
У тебе з самого початку починали відео залітати в топ? Як це було?
Насправді, <laughs> ні, не з самого початку, шановні глядачі YouTube-каналу «Знайомі знайомих». В мене було більше 10 YouTube, ні, більше 10 каналів в Тіктоці. Було в мене, значить, плюс-мінус 5-6 каналів на Ютубі. І в Інстаграмі десь 5-6 також.
А чому так багато? З чим це пов'язано?
То мені блокували, або я залітав в бан, мене не пропускали. Ну, алгоритми цих соціальних мереж мене не пропускали, але згодом я вирішив, ні, сюди.
Угу.
Тіктоки, Інстаграми, Ютуби, сюди. І я почав просто робити школьну тематику, яка стала для мене як з ростом. Ну, ви зрозуміли, да? Ви зрозуміли, шановні глядачі, всьому має бути початок. Якщо ви шукаєте певний початок блогерства, не бійтесь розкриватись, не бійтесь показувати себе, не соромтесь своїх здібностей, можливо, або акторської майстерності, правильно?
Так.
Я ще сьогодні не виспався. Просто не бійтесь, починайте, і ваші глядачі вас знайдуть.
Тобто ми правильно розуміємо, це було не з першої спроби, потрібно, якщо є мета, просто бити і добиватися результатів.
Звичайно. Звичайно, ну, одній людині це може давати з першого разу, і хоча вона не має ніяких там хисту, здібності, це може йти отак. Іншій людині, хоча вона має певний талант, тут потрібно прикласти доволі таки багато зусиль і багато працювати.
А ти от кажеш, багато сторінок було, з чим це було пов'язано? Я правильно розумію? Тобто ти можеш завантажувати одне й те саме відео на різні сторінки, і воно там набирає різну кількість переглядів, і так ти аналізуєш, яка сторінка буде краще.
Ну, це також була така схема, але зазвичай, я ж кажу, мене або банили, або свої в голові бзики.
Угу.
<laughs> Тому, ну, і ще, звичайно, родинні проблеми, які не сприймають те, чим ти робиш, те, чим ти займаєшся. Саме тяжке – це, звичайно, що хейт зі сторони рідних сім'ї. Тому, шановні батьки майбутніх зірок України, блогерів, не робіть тих помилок, дайте навпаки людині розвинутись, показати себе світові.
Ми ще повернемося до теми підтримки, хотілося б більш детально це все обговорити. Скажи мені, будь ласка, Яка має бути системність? Багато людей думають, що достатньо, ну взагалі кожен вважає, що ой, та що ті блогери, та це ж так легко, та я якщо захочу, та я й сам зразу стану блогером. Я такий цікавий, і мені є стільки всього, про що можна розповісти, а по факту вони що роблять, там закидують одне відео раз на місяць або два рази на тиждень і думають, що це успіх.
Що не зірки, да, вже все. Я <laughs> сіяю.
Ні, ну чи достатньо два рази на тиждень закидувати відео?
Ні, звичайно, що ні. Дякую за запитання, Енджі. <laughs> Що хочу сказати? Ні, звичайно, ні, цього недостатньо.
Скільки ти відео завантажиш?
Насправді потрібно бути завжди, як то кажуть, на слуху. Глядач, твій підписник, не знаю, не люблю це слово підписник,
Читач, слухач.
читач, слухач, називайте як хочете, завжди має тебе бачити, ти завжди маєш бути якби
Наведу.
на виду, так. Ти постійно маєш публікувати себе, своє життя. Наприклад, в моїй ситуації я робив відео по 10-15 відео за день, встаючи о 6 ранку, так, і о пів шостої, так, щоб дійти до того результату, який я маю зараз, і при цьому ще працювати, бо адже на той момент соціальна мережа нічого не приносила.
10-15 відео. О 6 ранку, боже.
Тобто, зараз зазвичай роблю менше вже, бо немає сил і потрібно ще жити життя.
А скажи, як ти набираєш підписників? Чи користуєшся ти таргетом, замовляєш рекламу блогерів, чи це все природньо до тебе приходить?
Ну, дякую, я розумію твоє питання. Ну, диви, раніше я купляв рекламу, чесно,
Таргет. В Інстаграмі.
не таргет, як то робили в блогерів, то як платиш гроші, тебе додають як спонсорство, ця вся діч, мені сказали не матюкатися.
Ага. Спонсорство? <laughs> Тому ти не можеш слів підібрати.
<laughs> Да. Насправді, шановні майбутні зірки України, блогери, не займайтеся цією ерундою. Краще робіть це своїми силами, бо коли я таке робив раніше, я вирішив спробувати, то пройшло дуже багато ботів, і мою сторінку просто рознесло, і не було нічого, і мені прийшлося зробити ДЛТ. Але на зараз, даний період, ні. Це не є накручені люди, це люди, які обрали мене і мою сторінку, і з моїм життям. Звичайно, є і відписки, і підписки, тому я сприймаю це нормально.
А що б ти порадив ще початківцям?
Початківцям, які тільки починають,
А ти відкритий до співпраці? От якщо до тебе звернеться людина, у якої там 3000 підписників, ти допоможеш?
та, будь ласка, звертайтесь, зробимо класне відео, класний контент, фотки, покреативимо, я не знаю, рознесемо.
Просто я знаю, що ти добра людина, я знаю, що от якби до тебе звернулася, от ти б точно б допоміг і зробив би це безкоштовно.
Та я тільки за будь-яку колаборацію. Будь ласка, я відкритий до ваших сердець, шановні, всі сюди.
Скільки ти зараз заробляєш з блогу?
<laughs>
Циферки.
Циферки вам тут точно потрібно знати. Ну, думаю, ти точно знаєш. Давайте це залишиться.
Ну, приблизно скажи, 200 тисяч підписників, скільки реально заробляти?
Ну, дивіться, на зараз в Тіктоці немає монетизації, як в США або в країнах Європи, які платять людям за перегляди відео.
Угу.
Тільки прямі ефіри.
Скільки можливо реально заробити?
Ну, можливо, заробити $1000, $2000, $3000, а це просто потрібно бути весь час онлайн і щось креативити. Тому це тільки через прямі ефіри зараз в Тіктоці.
TikTok – це прямі ефіри, але також можна робити рекламу там деяким магазинам.
Прямі ефіри. Ну, тут уже йде більш так, співпраця, бартер, можна робити рекламу, але тут ти вже вказуєш ціну, дивлячись на свою статистику в Тіктоці або в Інстаграмі.
Угу. Я дуже часто бачу, що ти через свій контент висміюєш двійки і такі серйозні проблеми. Точніше, це не проблеми, як мені здається, але дуже часто батьки сваряться з дітьми через школу, псують їм навіть, можна так сказати, шкільне життя. І дитина ось зранку до ночі сидить, щось вчить, бо боїться отримати погану оцінку, щоб батьки не покарали. Хоча життя проходить.
Ну, я просто сам пройшов через цей шлях. Мене також сварили за погані оцінки, да, недобрі. Я отримував в свій час пілюлей за ці оціночки. Але зараз, з того періоду, коли закінчилось моє навчання, да, я зрозумів, що настільки це було по-дурному і по-тупому, що то воно того не вартує. Тому я завжди говорю і наголошую на тому, що, шановні батьки, не сваріть, будь ласка, своїх дітей за погані оцінки. Якщо щось не отримується, то ви краще поговоріть з дитиною, проговоріть, дайте свою пораду або зверніться до вчителя, який зможе допомогти, репетитора. Взагалі оцінки – це не головне в житті людини. Головне – це досвід, яку людина отримує з часом.
Друзі, не забувайте ставити лайки, писати цікаві питання. Я буду запрошувати різних гостей, різних професій і буду користуватися цими коментарями, які ви пишете. Підписуйтеся. А ще напишіть, як ви ставитеся до оцінок. Чи сварите своїх дітей, чи ні. Сподіваюся, що ні.
Ваша підписка, шановні, це буде найкращий вибір в вашому житті. <laughs> Ну, з коментарем також.
Так. Переходимо до наступного блоку. Давай трошки поговоримо про кохання, про стосунки.
О, Господи, кохання. Всім би кохання. Кохайтесь, чорнобриві, да не з москалями, да? <laughs> Дякую, Тараса Шевченку.
Так, розкажи. Розкажи, як ти ставишся до ЛГБТ-спільноти?
О, як я ставлюсь до ЛГБТ-спільноти?
Так.
Як я ставлюсь? Я ставлюсь фактор позитивно.
Угу.
Доволі таки нормально я сприймаю вибір людини, вибір людей. Це суто їхнє життя, особистий простір. Ну, я доволі таки нормально ставлюсь, навіть коли я перший раз в Європі побачив цей марш ЛГБТ, да, люди, які ходять і чомусь постійно мають доказувати всьому світові на право своє існування, бо вони не такі, як всі. Для мене це було шоком, бо я побачив, настільки люди можуть відкритись. І це таке, не то що шоу, це така парад, да, його називають парад. Він настільки яркий і красочний, що просто ти зупиняєшся і дивишся на це все, доволі таки класно. До речі, це було в Голландії, в Амстердамі. Тобто там люди живуть наповну і всіх людей сприймають, але, на жаль, що в Україні з цим більш-менш легко і тяжко, скажімо так.
Ніхто нічого не приховує.
Деякі люди вже більш лояльно відносяться, а, скажімо, люди, які з думками Радянського Союзу, совочка, да, там більш треба вже тук-тук, двері відчиняйте.
А чи був ти на подібних заходах в Україні, чи взагалі вони відбуваються, ти відстежуєш це? Бо я, наприклад, не в курсі.
В Україні, звичайно, відбуваються такі заходи, до війни вони були, і зараз також їх хочуть поновити, ці заходи, цей парад ЛГБТ-спільноти людей, що має проходити також в Києві, здається, літом, так, цього року.
Угу. Угу. А я чому питаю? Тому що бачу, що в тебе в коментарях постійно питають. Це одне з найпопулярніших питань.
Хто ти? Хто ти?
Ігор, яка у тебе орієнтація? Чи готовий ти зараз відповісти на це питання?
Ориентация север, я хочу, чтобы ты верил. Короче, ребята, напишіть в коментарях ви знайомих знайомих, якої, на вашу думку, я orientations. Мені буде самому Цікаво почитати ваші коментарі, і я вам дам там відповідь. Ну, звичайно, люди задають це питання, постійно цікавляться.
Постійно.
Чесно, я не знаю, в чому причина їхніх, можливо, в моїх якихось поведінки, да? Ну, будь ласка, хай задають, цікавляться, я не соромлюсь. Тому, щоб дати вам відповідь на це питання, напишіть в коментарі.
Скажи, чи взагалі тобі комфортно, що ми про це все говоримо? Чи готовий ти відповідати на такі питання? Все нормально?
Та, будь ласка, говоріть, я не знаю, можете... Я відкритий до будь-яких питань, я нічого не соромлюсь, я відкрита людина, шановні.
Клас.
Все окей, пишіть.
Скажи тоді нам, чи був ти колись у відносинах з хлопцем?
Ні, не був.
Ніколи не був.
Не був, ні, ні. Це що?
А ти кажеш, що ти відчуваєш дискримінацію, так, в Україні, ти це бачиш.
Що таке відносини? <laughs> Угу.
Де це ти бачиш?
Ну, я бачу це в людях, які є. Ну, в мене є знайомі, які є такими людьми, я бачу це, я читаю це.
Угу.
Іноді я в пошуках себе, ким я є, ким я... Можливо, я можу відноситись до цієї категорії людей, тому я завжди в пошуку себе, але чи являюсь я ЛГБТ-спільнотою, чи відношусь я до гетеро, чи до геї, чи до іншої, ну, підгрупи, да, скажімо так, я не знаю, я не можу надати точну інформацію, в пошуках себе, розбираюсь з собою, тому пишіть коментарі.
Угу. Я бачила, що на цьому тижні ти прям тестував реакцію людей, ти їм казав певні там твердження, і що найсмішніше ти чув у відповідь?
Я задавав питання подрузі Ілоні Долар. <laughs> Я їй говорив: Ілона, я гей. Вона мені говорить: ви що, больные, сходите в церковь. <laughs> Ви що, ребята, совсем? Ну, я, типу, я не кажу, що я являюсь тією, да, людиною, я дивлюсь на реакцію людей, якби люди реагували. Тобто людина не сприймає, вона думає, що в мене не все в порядку з головою.
Це захворювання, так.
Так. Також я вчора сказав це питання своєму товаришу, що, типу, ну, те саме питання задав, що я гей, типу, він, ти захворів, ти хворий, Бог таке не сприймає, ти що, ну, такого немає, що це за думки?
Угу.
Це, ну, я не знаю, це вибір кожної людини, і що це за думки? І я хворий, тобто я хворий. Можливо, це люди хворі, які думають так. Бо, ну, як можна сказати, що людина якоїсь іншої орієнтації, і при цьому, що людина психічно хвора. Ну, з цим, скоріш за все, народжується. Це людина із Із відчуттям або гей, або бі, або хтось інший, вона з цим народжується, це не обирається, це йде з народження.
А скажи, чи важлива тобі є підтримка батьків, друзів у цьому питанні?
Ну, якщо б я прийшов би додому і сказав би: мам, пап, привіт, я гей, ну, я знаю, це був би розрив <laughs> від початку до кінця мене всього.
Що було?
Цього би не сприймалось би, напевно, що відразу, можливо, би з часом і полюбилось би, і прийнялось би, але я думаю, що ні. Це не прийнялось би в моїй родині. Але це моя думка, я не знаю, як би вони відреагували, чи що б вони мені сказали, але однозначно мій тато був би в шоці, тому,
Ну, я думаю, наше покоління батьків, я думаю, ще більшість, якщо чесно, не готові.
ну, вони не готові, і вони виховувались по-іншому. Я не знаю, чому вони не включають свій кругозір, адже світ настільки великий, стільки всього відбувається, і люди надзвичайно різні. Тому, якщо людина якоїсь іншої орієнтації, шановні, це не означає, що вона хвора на голову або в людини щось не так. Тому замисліться над цим, будь ласка.
Я вважаю, що кожна людина заслуговує на кохання, на щастя. Це те, що має бути у кожної людини. Тому засуджувати її з цього приводу, мені здається, що це недоречно.
Я погоджуюсь на всі 100% .com. Тому, шановні, це вибір людини. Будь ласка, не лізьте в душу людину чи її особистий простір. Хочете дати пораду – це суто ваша думка. Але спитайте в людини, хочеш мою пораду чи не хочеш. Ви вважаєте, що людина якась не така, це ваша думка, вважайте і так. Це суто ваша, будь ласка, не лізьте в душу і в простір людини.
Можна залізти в простір? Хочу ще спитати, чи
Можна. <laughs> Спитай.
<laughs> ти зараз у відносинах?
Ні, ні.
Ти готовий, ти відкритий до цього?
Ну, звичайно, мені, як будь-якій людині, хочеться бачити ту чи іншу людину поруч, так, приходячи додому, розказати, як минув день, стільки було стресу. Знаєте, людині потрібна людина, як би ми цього не хотіли. Тому так, звичайно, я хочу відносин, я хотів би цих відносин, чи в відносинах я зараз? Ні. Чи хочу я відносин прямо зараз? Я скажу, що ні. Але я відкритий.
Ігор Ремарчук, що робить тебе щасливіше?
Гроші. <laughs> Мене робить щасливіше. Гроші, money, долари, євро.
Денежки, деньжата, зелень.
Да, це сюди в карман, зелень. Мене робить щасливим гроші. Гроші. Ну, що чесно, так, гроші роблять мене щасливим.
А що ще?
Це просто кожну людину робить щасливим гроші. Гроші рішають все, ребят. Що ще? Жити це життя по-справжньому, відчувати це життя по-справжньому, насолоджуватись цим життям по-справжньому, бо воно настільки в нас коротке, що ми навіть цього не усвідомлюємо, так? Ну, звичайно, що ще робить мене щасливим?
Ти любиш читати, дивитися серіали.
Та, ради Бога, всі люблять читати, дивитися серіали. Це
Які ти можеш серіали порадити?
які серіали я можу порадити?
Да, я знаю, що ти любиш дивитися.
Ой, знаєте, я люблю дивитися «Секс в великому місті», <laughs> можете подивитися. Відчайдушні домохазяйки їх люблю.
Угу.
Це з таких із Совдепа, да?
Щось ти нещодавно дивився нове було.
Ну, з останнього це Бріджертони оці во.
Угу. Оці во.
<laughs> Оці во нещасні люди, <laughs> багаті нещасні люди Бріджертони.
<laughs> Про книги, які в тебе...
Ти мені подарувала одну книгу, от я не пам'ятаю її назву, ми в Києві купували, ти мені дарувала в Києві.
Угу.
Ну, коротше, дуже класна книга, ти мені сказала її прочитати, щоб я, і в мене все вийде.
Психологія.
В общем, я цю книгу маю читати. З останніх книг це «Тягар пристрастей людський» Сомерсет Моем. Також мені подобається його книга «Театр».
Я згадала, вибач, що перебиваю, «Ігри, в які грають люди».
Ігри, ага, ігри.
Так, це була ця книга, яку я тобі подарувала.
Та, наче ні. Ну, добре. Ну, ще я люблю читати комікси. Комікси мене відволікають, там дуже класні яскраві сторінки, да?
Сторінки.
І, да, я люблю читати комікси.
Зрозуміло. Зараз ти можеш звернутися до своїх підписників і, можливо, навіть, якщо ти їх так сильно любиш, подарувати якийсь подарунок. Що потрібно зробити?
Ой, шановна студія, шановні дикі звірі, шановна люба аудиторія моя і Анжели, <laughs> я вам щиро дякую, що ви подивилися відео зі мною, що ви написали коментар, який я вам задав, ким я є.
Давай, придумай. Дика школа.
Тому підписуйтесь, Анжела, сподіваюсь, вкаже, да, мої соціальні мережі. І я хочу вам в інстаграмі провести розіграш, про який ви дізнаєтесь зовсім згодом.
Обов'язково.
Тому підписуйтесь і приймайте участь в розіграші. Ну, я, до речі, випускаю скоро свій бренд футболок також і хочу подарувати футболок комусь із вас.
Давайте футболку, це ж буде круто.
<laughs> Так, тому...
Ти потім придумаєш, що потрібно робити. Що робимо? Підписуємося на твою сторінку, яка буде в описі під відео. І на мою сторінку, звичайно ж.
<laughs> Нахлєбниця.
І ми розіграємо приз.
<laughs> Так, звичайно. І це буде безкоштовно, за мій рахунок я вам відправлю хоч, не знаю, в Америку.
І сам поїду туди.
І сам поїду, заберіть мене.
Заберіть мене просто в камеру, скажи це.
Заберіть мене! Рятуйте!
Ой, Ігор, дякую, що прийшов, рада була тебе бачити.
О, дякую за запрошення. Неймовірна атмосфера, Анжела.
Сподіваюсь, що наступного разу, коли ми з тобою зустрінемося, в тебе буде мільйон, ти будеш в відносинах, ти будеш щасливий і такий же красивий, як і завжди.
У мене буде мільйон <laughs> гривень, доларів. Давай 5. Дякую за запрошення, неймовірна. Angela Volevich, і це знайомі знайомих. Підписуйтесь.
Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на наш канал «Знайомі знайомих», ставте лайки і підписуйтеся на Ігоря. Підписуйтеся на мене в інстаграмі, і там будуть деталі про конкурс. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.
Ще чхну. <laughs>
Не надо.